До нового року залишилось менше 2 тижнів, а отже, саме час починати закупівлю подарунків. Втім, цей приємний на перший погляд процес може значно ускладнюватися муками вибору. Якщо ваші близькі не висловили жодних побажань щодо презентів, а власна фантазія відмовляється генерувати цікаві ідеї, Telegraf UA підкаже варіанти, які будуть до смаку кожному. Докладніше далі. Зимові свята завжди асоціюються зі справжнім домашнім затишком, тому чудовою ідеєю подарунку стане все те, що дозволить створити атмосферу тепла і комфорту. Це можуть бути свічки та аромалампи, постільна білизна або інший домашній текстиль, піжама та капці, JBL-колонки або ж керамічний посуд. У якості бонусу до подарунку можна додати ароматний чай або каву, домашнє печиво, мед або варення. Подарунком, який запам'ятається на все життя, стануть яскраві емоції. Це можуть бути квитки на виставу, концерт чи спортивні змагання. Також чудовим варіантом стане сертифікат на відвідування спа-салону, картинг-центру або квест-кімнати, в залежності від темпераменту і уподобань отримувача. Аби помножити рівень вражень, складіть розважальну програму з цих пунктів в іншому місті або навіть країні і подаруйте близькій людині незабутню подорож. Не варто забувати і про класичні подарунки: улюблені парфуми, прикраси, годинники, гаджети та аксесуари до них завжди будуть приємним презентом до новорічних свят. У виборі також можна покладатися на захоплення та хобі. Наприклад, автомобілісти будуть раді якісним наборам для чистки та догляду за салоном авто, геймери – новій грі, кулінари – кухонній техніці або набору екзотичних спецій, а офісним працівникам не завадить гарний блокнот-планер або зручне крісло. Враховуючи реалії, в яких українці живуть останні 3 роки, корисним подарунком на зимові свята стане все, що дозволить мінімізувати вплив війни на повсякденне життя. Зверніть увагу на павербанки, потужні ліхтарі та автономні світильники. Також у нагоді стануть якісні каремати, термоси, пледи чи ковдри з USB-зарядкою та підігрівом. У випадку, коли ризик не вгадати з подарунком аж надто високий, ідеальним варіантом стануть гроші або сертифікат на покупки, що дозволить отримувачу придбати собі саме те, про що він мріє. Зробити такий подарунок більш святковим допоможе гарний конверт і приємні дрібниці у вигляді смаколиків чи пляшки шампанського. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.